Добрий день, любі мої хлопчики та дівчатка! В цьому місяці, в квітні, відзначається День космонавтики, тож пропоную сьогоднішнє заняття присвятити темі космос. Тож сідайте зручно та будемо розпочинати. Але спочатку космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Космос будемо ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо! Космос – це привабливість, невідомість, прекрасний світ, область, яка знаходиться за межами Землі. З космосом пов'язана безліч таємниць та загадок. А ще космос – це скупчення зірок, планет та галактик. Люди завжди любили дивитися на небо, особливо вночі, роздивлятися зірки та думати, які вони насправді. А щоб дізнатися більше про сонце, місяць, зорі, люди сконструювали та збудували ракету, тож можемо летіти в космос. У відомому нам космосі є безліченна кількість зірок. Космос повністю безшумний. У космосі дуже холодно. У космосі мало повітря, і людина не може там дихати. Для того, щоб захистити людину від холоду, придумали ось такий скафандр. Крім того, у скафандрі космонавт може дихати, він постачає людині повітря. Вдень на небі ми бачимо сонце, а вночі зорі та луну. Усі планети, зорі, комети, спутники обертаються навколо великої зірки, яка зветься Сонце. Тому і космічна система називається сонячною системою. Планета, на якій ми з вами живемо, називається Земля. Такою її бачать космонавти з ракети. Наша планета Земля унікальна. На ній є повітря, вона має водні ресурси. Також на нашій планеті ростуть різні рослини, живуть люди та різні тварини. Діти, я знаю, що ви полюбляєте дуже загадки. Давайте відгадаємо деякі з них. Океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний. У ньому живуть всесвіти й планети, зірки і комети. Що це таке? Звичайно, це космос. Наступна загадка. Воду в ріках нагріває, матер землю зігріває, нам всміхається віконце чарівне, гаряче, звичайно, сонце.
Відгадайте, будь ласка, третю загадку. Нічного неба оберіг, схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Звичайно, це місяць. Послухайте наступну загадку. Це ракети управитель, невагомості любитель. По-англійськи астронавт, українською як буде? Космонавт. Молодці, діти! Діти, в нашому космічному просторі з'явилися ракети. Вони всі хочуть здійснити подорож на Луну. Порахуйте, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 ракет. Іноді в космічному просторі зустрічаються інопланетні істоти. І ось сьогодні вони завітали на наше заняття. Вони просять роздивитися малюнок і сказати, якої зірочки не вистачає для того, щоб у кожної була пара. Ну так, звичайно, це зелена зірка. Дякую, малята. Ви дуже уважні. А сьогодні я хочу вас познайомити з моїм сусідом, котрого звати Петрик. Він збирається в космос і не може вирішити, які предмети йому будуть там потрібні. Давайте йому допоможемо. Чи потрібен йому скафандр? Так, звичайно, без скафандра в космосі не можна. А як ви гадаєте, чи потрібна йому парасолька? Так, я думаю, що вона йому не потрібна, бо дощик і хмаринки в космосі відсутні. А як ви вважаєте, чи потрібно брати в космос ліки? Я думаю, що так. А треба брати космічну їжу в тюбиках? Да, порадимо Петрику взяти її в подорож. А чи треба покласти рацію в валізу? Думаю, що так, тому що треба бути постійно на зв'язку з іншими членами космічної команди. Петрик хотів всіх пригостити чаєм і намагався покласти в валізу чайний сервіз. А як ви вважаєте, чи треба це робити? Думаю, що ні, тому що ми казали, їжа знаходиться вся в спеціальних космічних тюбиках. Петрик дуже вдячний вам за допомогу і просить вас зробити аплікацію ракети з геометричних фігур. Для цього нам знадобляться такі фігурки. Прямокутник блакитного кольору, три зелених трикутника, для ілюмінаторів два жовтих круга і по одному квадрату червоного та помаранчевого кольору для вогня, яке буде вириватися з сопла ракети.
Тож гарної роботи, майбутні космонавти! Тож усім гарного дня, дякую за роботу, бережіть нашу красиву планету, яка зветься Земля.